Добрий день, діти! Діти, послухайте, світом править дружба, а дружить допомагає правильне виховання. Народна мудрість вчить: дерево міцне корінням, а людина друзями. Як ви розумієте ці слова? Поміркуйте. Друг завжди вислухає, допоможе виконати роботу, скаже про те, чого самі собі за собою не помічаєте, поділиться своїм досвідом. Необхідно відповідально ставитися до дружби. Потрібно пам'ятати про своїх товаришів, іноді брати ініціативу в свої руки. Не слід чекати, поки приятель зателефонує першим. Зроби це сам. Поділись секретом. Запам'ятайте, нічим не підтримана дружба живе рівно стільки, скільки кімнатна рослина без води. Щоб дружба міцніла, її необхідно підтримувати. Запроси першим свого приятеля до себе. Усміхнись, привітай із днем народження. Поділись новиною, але не будь нав'язливим. Любі мої, я пропоную вам послухати оповідання «Батькова наука». І так, в одного чоловіка було троє синів. Помираючи, батько звелів синам принести віник, віник і по черзі переламати його. Проте ніхто із синів не зміг виконати такого завдання. Тоді батько звелів розв'язати віник, узяти кожному синові по прутику і переламати його. Сини легко впорались з батьковим завданням. На це батько їм сказав: сини мої, ось так легко, як ви переламали прутики, зможуть і вас збороти вороги, якщо ви будете поодинці, а разом вас не здолає жодна сила. Дітки, чого батько, чого навчав батько синів? Так, бути разом. Як ви розумієте, розумієте вираз «разом вас не здолає жодна сила»?
Добре. А тепер пропоную пограти в гру. Заверши речення. Я буду речення починати, а ви продовжувати. Домовились? І так. Я не знаю, чи є у мене друзі. Добре. Я хотів би, щоб мій друг. Добре. Я гарний друг, тому що. Добре. А тепер я пропоную вам пограти в гру протилежні слова. І так, я буду казати слово, а ви будете називати слово з протилежним, з протилежним значенням. Друг, а протилежне недруг або ворог. Дружити, а протилежне сваритись. Хлопчик, протилежне дівчинка. Добрий, протилежне злий. А тепер я пропоную, я буду читати вірш, а ви будете показувати рухи за змістом вірша. Домовились? Барабан мій брат купив. Цілий день в нього, в нього я бив. Брат заткнув від цього вуха. Гуркіт він не може слухать. Дудочку, знайшовши в брата, став дудіти я завзято. Та не хоче брат мій слухать, руками затуляє вуха. А як для брата станцював, дякую, мій брат сказав. Ніжки у танку кружляли, руки брата в такт плескали. Ну, як вам сподобалась руханка? Добре. Дітки, у народі кажуть, друга легко знайти, ніж зберегти. Чому так кажуть? Що може зруйнувати дружбу, як ви гадаєте? Чи можна вважати другом того, хто завжди погоджується з тобою, підтримує у добрих справах, у пустощах, хуліганстві? Чи може бути багато справжніх друзів? Чи завжди потрібно говорити одне одному правду, якщо вона неприємна? Дітки, а як ви розумієте вислів «друг друга пізнаєш у біді»? Давайте вивчимо цей вислів. Друга впізнаєш у біді. Давайте ще раз. Друга пізнаєш у біді. А тепер ви скажіть, будь ласка.
Добре. Час дає, дає зрозуміти, кого можна назвати другом. Дружба – це теж любов, але дружб, любов буває без дружби, а дружба без любви, любві ніколи. Дружба – це коли гарно разом. Дружба буває не тільки у людей, но й у тварин. Справжню дружбу ніколи не розіб'єш. І так, діти, ми сьогодні розмовляли про дружбу. Дружба – це справжня сила. Бережіть її. До побачення, мої любі!